Як наш вратарь. Стіночку, ну, взяв. Молодець! Пікель заробив. Штрафний, красивий. А хто буде його виконувати? Ага. Ну-ка. І. Ой, гарний пас дав Джеймс. Ай.
Проси, а!
Ярослав. Ну! Я!
Ну, дай пас!
Барна вже забував такі голи. А зараз попав в стінку. Так. Вау! Красота! Як зіграє штрафний наш воротар. Так, а ну-ка, удар зараз буде. А він вже був витягнув. А, вболівальники, які не пошкодували.
Ми їдемо в Відень, ми їдемо в Відень.
<laughs> Віди! Добре. Вау! Гарний такий під себе. І ось вона! О! Закінчився перший тайм з великим рахунком. Ось Артур якраз теж два гола забив. У нього сьогодні день народження. О, Тарас Кіс скаже, мабуть, пару слів на другий тайм. <laughs> 3-0.
Вже, блядь, в корнях в крові, блядь, зайшло, блядь, тут, сюди, блядь.
Ярик напився.
Hay que pedir.
Водички холодної. Ага. А два запорожця якраз посередині.
Ой, ой, ой!
Молитва зараз у хлопців під кінець матчу. Потім вибігаються два іменинника сьогодні. Ага. Роблять коридорчик для них.
Один день
Для батьки. Пробіг Артур. А це два гравці. Батько і син в одній команді. Як вам в одній команді? <laughs> Батько з сином. Дочекався. А брат був у вас чи не було брата?
Чотири брата.
Да? І грали в якійсь команді разом з братами, так? А у нього скільки буде братів?
У мене не знаю.
Старша сестра, але з батьком, браво, я теж колись грав з своїми хлопцями. Дякую.